Давайте почнемо з, скажімо так, переговорів Трампа Путіна, Трампа Зеленського і результативності. Вам слово.
<clears throat> Ну, всі чекали цих перемовин. Таке враження, ніби вони вперше говорили, і ніяких розмов до цього не було. І так всі готувалися до цього, нібито от на порожньому місці це все виникло. Насправді ми вже знаємо, що розмови Трампа з Путіним були і до того, в лютому в тому числі і так далі. І е, приблизно про що вони будуть говорити, так само всі знали. І наші очікування, вони е, ну, носили такий сенсаційний характер. Ми думали, що щось буде вирішено особливе, і сподівалися, що це будуть якісь інші рішення, ніж про ті, про які ми всі здогадувалися. Ну, насправді сталося так, як і всі передбачали. Е, рішення ніяке прийнято не було. Оця ініціатива про е, значить, е, припинення обстрілу об'єктів енергетики і інфраструктури. Ну, я не знаю, мені суто по-людськи не зрозуміло. От, значить, по житловим кварталам Одеси бити можна, по багатоповерхівках, лікарнях, школах бити можна, а по енергетичних об'єктах бити не можна. Чого, чого таке правило? Таке правило, тому що Україна не б'є по житловим масивам, а б'є тільки по енергетичним об'єктам. А Росія б'є по всьому. Тепер Росія може, е, не, не може бити по нашій енергетиці, буде бити по всьому іншому. А ми не били по, значить, житловим масивам і так далі, то ми тепер і далі не будемо бити. Мені здається, що в будь-якому випадку Трамп був правий. Тобто це ж була ідея, яку Зеленський обговорював про те, що припинити в повітрі і в, на морі бойові дії. А Трамп більш правильну ідею висловив, як на мене, американці, про те, що на тридцять днів припинити будь-які дії. І е, саме це оголошувалося як результат е, зустрічі в Саудівській Аравії, коли всі оголосили, це ж було названо, ми ж всі чули, вони всі вийшли і сказали, ми будемо говорити про добиватися тридцятиденного перемир'я чи припинення вогню. Потім відбувається дзвоник, розмова е, Трампа і е, Путіна, і нам говорять про те, що Трамп, Путін прийняв пропозицію е, Трампа не бити по енергетичним об'єктам. Альо, гараж. А, а вибачте, ми ж всі знали, з чим туди їхали, про що мав говорити Трамп. Він же про це говорив, американці про це говорили, українці про це говорили. А в підсумку Путін прийняв пропозицію, до якої не прийшли точно Україна і Америка в, в Саудівській Аравії. Так що ж відбувається? Ну, відбувається те, що е, е, Трамп імітує успішність перемовин, тобто, швидше за все, Е, перемовини прийшли вкрай погано. Цьому е, є кілька свідчень, я би назвав три. Перше свідчення – те, що ці перемовини переносились, ви пам'ятаєте, вони мали відбутися в понеділок, потім вони мали відбутися в вівторок, потім вони о, в, в, в п'ятницю, потім вони мали відбутися в понеділок, потім мали відбутися і відбулися аж у вівторок. Друга частина дуже характерна і показова для тих, хто е, хоче зрозуміти, успішні були перемовини чи ні. От після перемовин е, Путіна і Трампа ще перемовини не встигли закінчитися, як пішли заяви Путіна, його Кремля і всього іншого про те, як все успішно, чудово пройшло і так далі. І ми чекали достатньо довго, поки е, Білий дім е, виступить своєю позицією. До речі, те саме відбулося після перемовин Трампа і Зеленського. Ми так само зразу моментально почули ти голос того, хто задоволений, тобто Трампа, і ми довго не чули, що скаже українська наша сторона, і довго чекали, і потім уже пішли повідомлення про те, що все дуже цікаво. Тобто вони спочатку вислухали, що сказали американці, а потім все, все погодили. І третя частина, ну, таке достатньо ну, дивне інтерв'ю вийшло у Віткова. І е, в тому інтерв'ю, серед іншого, є така фраза про те, що зустріч е, Трампа і Путіна відбудеться в найближчі кілька місяців. Я думаю, що от в тому смітті, якого він наговорив, в тому смітті, там багато чого якогось такого, ну, я не сказав би так, пропагандистського і псошного стилю, який, який йому, ну, йому як неофіційній особі е, з точки зору держави можна говорити. Так там є, було тільки, ну, дві речі, які можна назвати прямими і конкретними. Це те, що перемовини відбудуться протягом кількох місяців і що Україна погодилась проводити президентські вибори. Це два реальних факта, а все інше – це його фантазії. Так от, якщо говорити про те, що перемовини з Путіним відбудуться протягом кількох місяців, це теж показник того, наскільки складаються стосунки Трампа і Путіна зараз. Тому що ми пам'ятаємо всі, що ще в лютому почали говорити, що відбудеться, відбудеться ця зустріч. Зеленський поперед батька в пекло їхав до Трампа, боючись, щоб не відбулася зустріч з Путіним у Трампа раніше. Чим це закінчилось, ми знаємо. Потім говорили про те, що зустріч відбудеться з Путіним ось-ось в е, березні, а тепер нам говорять, що вона відбудеться через кілька місяців. І, до речі, дуже цікавим є і той факт, що в цей же час Е, ідуть розмови про те, що найближчого місяця відбудеться зустріч Трампа і Сі. І це важливо тому, що після заяв американців про те, що іде зараз така проксі-війна, нібито між е, Сполученими Штатами і е, Росією на території України, і тому треба цю війну завершити, бо це е, саме війна, яку має завершити Росія і Сполучені Штати, бо це вони, значить, винні, ну, з одного боку, значить, там ясно, що Байден винен у всьому, попередники, як завжди, але така заява була. І мені дуже цікаво було, що е, там, е, значить, в Британії історики там проводили свої якісь там е, підкасти, і пролунала думка, яка більш відповідає, як на мене, реальним подіям. Якщо вже говорити про якусь проксі-війну, то це проксі-війна Сполучених Штатів і Китая. І ця проксі-війна, де ми стали жертвою, а Росія виконує доручення Китая, чи виконує його волю, чи, чи з волі Китая виконує те, що вона хоче, вона більш правдива. І я абсолютно переконаний, що як ми не можемо вести цю війну повноцінно і з усією силою без допомоги Сполучених Штатів, так і Росія різко зменшить свою потугу, якщо їй перестане допомагати Китай. І якщо відбудеться розмова е, Трампа і Сі, тоді е, це може бути крайне неприємно самому Путіну. І йому захочеться зараз, як оце Зеленському поперед Путіна бігти, так зараз захочеться, значить, е, Путіну спробувати заскочити в перемовини поперед е, Сі. І, можливо, в цій історії статися так, що е, саме оця загроза зустрічі Трампа і Сі і загроза того, що зустріч з Путіним відбудеться значно пізніше, може змусити Росію піти на якісь поступки, тому що е, все одно Трампу треба звітувати перед своїм населенням і показувати якісь успіхи. Я читав нещодавно соціологію, два відсотки американців підтримують Росію. Два. Два. А, сорок, а самі американці вважають, сорок дев'ять американ, відсотків американців вважають, що Трамп підтримує Росію. І е, коли є отакий розрив між двома відсотками в суспільстві і сорока дев'ятьма відсотками, які думають, що президент їхній дотримується цієї двохвідсоткової позиції, це вже це навіть гірше, ніж чотири відсотки, про які говорили у Зеленського, це два відсотки. І тому мені здається, що Трамп змушений буде шукати якийсь варіант, який принаймні хоч якось зможе пояснити своєму населенню. У нас ситуація гірша. Чому гірша ситуація? Тому що відомо, що в кожній дискусії, навіть коли там є старший дискусант і менший, який з ним дискутує, коли є дискусія, завжди є шанс про щось домовитись, поговорити, сказати, а давайте ще оце зробимо, а давайте отак. В нашому варіанті ситуація погана через те, що в овальному кабінеті Зеленський вичерпав всі свої право, всі свої права на ні. Тобто, після того, що сталося в овальному кабінеті, Зеленський вже не має ніяких можливостей говорити з Трампом і заперечувати йому в чомусь. І, до речі, дуже показово було, якщо вже повернутися до стосунків Трампа і Зеленського, що Білий дім вказав точно, що ініціатором розмови Зеленський-Трамп був Зеленський. Це він запропонував провести цю зустріч для того, щоб поговорити про те, що там сталося. Давайте, ну, правильно запропонував, безумовно, але давайте подумаємо тоді, а що було з точки зору Трампа? Тобто Трамп не вважав, що після розмови з Путіним йому треба позвонити Зеленському і розказати, про що вони домовились. Ви пам'ятаєте, що після розмови він сказав, я доручив там тому-то і тому-то скласти список головних проблем, щоб вони були. Тобто Трамп е- для себе вирішив так, він домовився про що з Путіним, його віце-президент, держсекретар чи хтось там ще склали список питань і відправлять його Україні. Україна повинна це виконувати. І в цьому є ключова проблема, в тому, що коли ти вичерпав свої можливості сказати ні, коли ти вичерпав свої можливості дискутувати, це вкрай вразлива позиція на перемовинах. І тому хотілося б все-таки, щоб тут відбулися якісь зміни. Треба залучати нових переговорників, треба включати нових людей, які будуть це робити, надавати їх нових повноважень. І це може зробити парламент. Але Зеленський не хоче цього робити. Зеленський намагається тягнути все на себе, тому що, як сказав Віткофф, Україна погодилась на вибори. <clears throat> Раз Україна погодилась на виборах, на вибори, тоді зрозуміло все, що відбувається з законом про Національну гвардію, яка тепер е, має, матиме право, якщо цей закон проголосується, розстрілювати мирних е, українців, е, якщо вона заподозрить, що у цих людей є зброя, достатньо цього. І ще там є дуже цікавий момент, оцей про фарбу. Мабуть, мало хто розуміє, що таке, е, значить, помічати, фарбувати учасників е, маніфестації. Ви помітили, да, цю норму? Е, Все це дуже просто. <clears throat> Відбувається мітинг протесту, там є багато людей. І для того, щоб цих всіх людей переловити, треба їх всіх забризгати певним типом фарби. І коли вони будуть розбігатися, їх можна, ну там, Добивати, ловити, арештовувати і так далі. Тобто настільки далеко наша влада вже зайшла. І коли ми говоримо про те, що після Майдана е, був розпущений, заборонений Беркут, то ми можемо сказати, що нинішній закон для Національної гвардії перетворює її в такий мега е, Беркут, який набагато страшніший, ніж той Беркут, який був по повноваженням. Не знаю, чи хлопці будуть виконувати такі накази, але по можливостям так. І можна згадати про те, що вже у нас намагалися прийняти закон, який дозволяв розстрілювати українських військових командирам, якщо їм щось не сподобається. Це так званий закон Безуглої, і там ще групи людей. От, слава Богу, він не прийшов. Дуже сподіваюся, що і цей закон е, теж <clears throat> не пройде. І друга частина, е, Зеленському е, треба е, значить, розчищати поле. І в цьому, на цьому полі є <clears throat> тільки дві фігури, які йому заважають. Це Порошенко і Залужний. Ну, мені це нагадує ситуацію дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого року, коли у Кучми е, було два головних конкурента – це Ющенка і Чорновіл. І ми пам'ятаємо, чим це закінчилось. Ми, це закінчилось тим, що е, Кучма переміг. А що сталося з його конкурентами? Одного він умовив не балотуватися і підтримав його на наступних виборах, а іншого, ну, просто знищили. Е, тому е, те, той сценарій, який відбувається з Залужним, мені більше схожий на варіант, який е, відбувався з е, Ющенком, а варіант, який відбувається з Порошенком, мені більше схожий на варіант Чорновола. Тільки єдине, що я сподіваюся, <clears throat> все-таки на Банковій не не думають про фізичне знищення, а вони намагаються добитися того, щоб фізично не допустити Порошенка до участі в виборах. От в такій ситуації ми знаходимося, і оці закони, і оця ситуація, і оцей е, мир. І ще знаєте, що скажу, що от пам'ятаєте, всі ми знаємо цей атомний годинник. Пам'ятаєте, так, що до атомної війни там залишилось дві секунди, три секунди і так далі. І ми всі за цим так стежили. От мені здається, що зараз саме час запускати отакий годинник про перемир'я, коли ми будемо говорити, що дві секунди до перемир'я, три секунди, один тиждень, скільки завгодно, <clears throat> але дуже схоже, що як і з атомною, з атомною війною ядерною, так і з цим перемир'ям, що воно більше в очікуваннях, чим в реаліях.